Права були звужені, ми розібрали з вами. А це пряме порушення Конституції 22, там, де наголошено, що не може бути звуження прав і свобод. А вони своїм рішенням звузили ці права і свободи, порушили Конституцію України, статтю 22. І ось давайте розглянемо приклад. Уявіть, у селі з 5 тисяч мешканців ви знаєте кожного і хочете, відповідно, обрати свого кандидата. А вам кажуть, він не в партії, і ви не можете взагалі його обрати, бо він не представляє жодну партію. А значить, він не має права бути взагалі кандидатом. І це вже не право народу, це право офісів на Печерську вирішувати, хто буде депутатом. Все, права ваші обмежили і за вас будуть вирішувати. А ви будете йти і голосувати тільки за партію. І невідомо, хто буде в тій партії. Тобто будете обирати кота у мішку. А як же виправити цю ситуацію? Бо ситуація критична, і вона з 19 року працює в Україні. І про це жоден депутат не каже, ніхто це питання не розголошує. Вихід є. Треба повернути те, що ніколи не мали забрати у вас. А що саме? Це змінити виборчу систему. Тобто 50% має бути мажоритарна система і 50% має бути пропорційна виборча система. Дати самовисування у громадах до 10 тисяч осіб, якщо там мешкають оці люди, то там має бути мажоритарка. А якщо за 10 тисяч осіб, то там має бути змішана виборча система, тобто 50% мажоритарна і 50% пропорційна, по партійним спискам. Тобто має оця бути система. І тоді людина може і бути самовисуванцем, і, відповідно, людина, яка може представляти партію. Тобто так або так. Тобто має право бути вибір. І це не буде вже звуження ваших прав. Нова виборча модель, яку ми пропонуємо, це прозора, справедлива і, відповідно, з відкритими іменами, щоб виборець знав кожного кандидата, хто він є. І ось в завершенні уже до цього відео такий заклик. Не дайте вкрасти у себе право обирати. Конституція.